Пушок в гості прийшов. На вікні заглядає. Всім привітик. Сидю, світу немає, все бачите. А, <laughs> не перевела камеру. Світ виключили, а бачите, видно, тому що лампочка горить. От. Уже Света побігла опять на роботу на обід. Ну, на обід, після обіда, з 3 до 5. А тільки що світ виключили. А я сидю, зараз покажу, нитки сидю, перебираю, бо такого плести темно бісером, бо там же ж треба, щоб видно було. От. А цей відео вже от сняла, почала монтувати і почала це, і світ відключили, ну вже немає. А так ось, бачите, як, ну, видно, в принципі, видно. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, лампочка горить як. Я сидю, нитки перебираю поки. Ну і так ось ж видно, ну так видно, ну плести вже бісером, це вже дуже-дуже темно. Тому що там же ж бісеринки, ну, понятно, невдобно. А це, ну, ниточки лежали. Свята там прибирала в спальні, нитки понаходила. От. Ну, таку, щоб не скучати, то я вирішила так і монтірую, і нитки цей. Ну, в общем, на клубочки роблю. Так що, поки мій світ до 5, з 3 до 5 не буде світу. Так що такі діла. Так, дякую вам за коменти, дякую, дякую, що пишете, дякую. Підписуєтеся, також дякую. Дуже приємно. <laughs> Дуже приємно за коменти. От. Ну, а на дворі пасмурно. От. Думала стирати, ну так і не стирала сьогодні, в общем. Думала постирати, ну не стирала. Света прибігла там, трошки теж быстренько своє кинула, на вулицю винесла, своє стирала. Не знаю, буду дивитися по погоді, якщо це, то може завтра постираю. От, бо теж вже треба куча всього, треба порядочок наводити вже, а то скоро Новий рік, уже скоро старий закінчується, а я ще ніяк старими тими <laughs> не зроблю. Ну, в общем, оце так. Ну, а вечором появиться, ще ж уроки нам треба зробити. Ну, я не знаю, чи буде вона со мною Поля робити, чи може з бабушкою, як захоче. Поля, з ким ти будеш уроки робити? З ким ти будеш уроки робити? Ну, з Марусею, ну, з мамкою, з Маруся, <laughs> з бабушкою Маруся. Ну і хорошо. То ви там у спальні будете робити? Одежку поскладай, чи ти складаєш?
Ну, в общем, ще лучше, я тоді буду своїми ділами займатися. От. Ну, з Марусею, то з Марусею. І Марусі не скучно буде. Ну, це ми так, вона на неї бабушка каже, звісно. Бабушка, як була маленька, казала Маруся. Ну, так, як коли Маруся, коли <laughs> бабушка. Як коли, ну, це ж їй вже не то, що бабушка, і прабабушка, то вона так на неї. Ну, а я зараз по ниточки поодмотаю, та потім, поки світ горить, ну, такого. Думала почитати, це ж можна ж було сісти і почитати. А ну, интересно, видно воно? Ой, очень даже хорошо видно. Ви знаєте, геть дуже хорошо видно книжку почитати. Ну, я вже нитками зайнялася, ладно, вже буду нитками займатися. Ну і з лампочкою ми теж вже сидимо тут і думаємо, що з тою лампочкою робити. Як, ну, кожен раз теж нереально її включати, оце викручувати, вкручувати, ну, це теж не це, я вже не знаю. І як, от я ж кажу, ті, що раніше купляли там в комнаті у Роми в спальні, то там нормально виключив і всю. Даже на роботі світить така сама лампочка, вона теж каже, що вона і виключає світ, а вона все одно включається і горить. Не знаю. Ну, в общем, я не знаю, що робити. Ну, не дуже мені так нравиться. Вона нравиться, що да, ось, бачите, світ виключили, а видно. І на дворі теж темно, але ж видно. Хорошо. Але ж цей. Ну, не діло виключить. Вона зараз виключиш, вона не буде горіти, а потім тільки раз і включиться. Не знаю. В общем, будемо щось думати. Тільки за цей, ниточки замотали. Ема розматує. Ема. Гарний, воно. Клубочок який хороший, і колір подобався.
І треба розмотати, поки світ, вона спішить.
Ага, щоб потім <laughs> опять, я тут ось сидю, клубочок мотаю, розплутую. Поля той тільки розплутала. Ема прийшла. Що?
Помагать.
І починай. Так, ти куди хвостом і мій цей заділа? О, який хороший клубочок. Який м'ягенький клубочок, такий хороший.
І треба спішить, поки світ.
<laughs> Да, поки світ. Красавица, красавица, хороший клубочок, хороший, молодець. Хазяйчка, буде плести. Буде плести, Ема.
Без роботи не жить буває.
Да. Ема. <laughs> Так, диви, що ти воно зробила. О, це у нас вже психики починаються. Це вже психи. Це вже психи. Ема, пусти мене. От пусти мене, я тобі кажу.
Вона хоче погратися.
Та, погратися. Пусти, сказала. Ще й зачепилася. Ой. От пусти.
І рукою держить лапою.
Угу. Що робить? Всю. Ема.
Що таке? Сердиться. Сердиться. Добрий всім раночок. 8 годин. Появилось світло. Ви знаєте, я вже скоро буду як ця Лариса Лампочка. У мене буде скоро клікуха така Лариса Лампочка. Тому що <laughs> я опять хочу продовжити розмову про цю лампу. І так, ви бачите, що світло, да? Ну, на дворі туман, сиро, ще й, мабуть, якась мрячка чи щось таке, не знаю. Ну, я не знаю, що там, як там. Але у мене по прогнозу сьогодні треба стірка. Стірку мені треба зробити. І так, выход ми знайшли з положення. Ми з Світою вчора думали, думали, що робити, як його робити, що робити з цією лампочкою. І ми прийшли висновку до того, що ця лампочка, що це ж так вона горить, вона, навірно, не предназначена для оцього. Ну, ви поняли. <laughs> Сфокусируюся, махнула. Для такого цього, ну, щоб наверху її прикручували. І я вже хотіла її ось сюди прикрутити, ну, в розетку, так як у Світи. Ну, в мене там тільки дві, і там інтернет у мене стоїть. А як же ж мені його прикрутити, понімаєте? Це так, або тройник треба, або іще щось, ну, в общем, що нагрузка буде. І тут Света посоветувала, каже: "А давай настольну лампу". І оце ж оця в мене настольна лампа, я викрутила лампочку отсюда, з настольної. І вкрутила, Света мені, ну, достала цю ж лампочку, і я вкрутила оце в цю настольну. І що, ось, дивіться. Раз, вона потухла. <clears throat> Оце темно. Це дуже темно, але вона, я вчора як, ну, виключила її, вона так і не загорілася. Вона в мене так і була. Тобто треба на таку лампочку або настольна, щоб була, або щоб був перемикач. Тоді вона не буде горіть. І ви знаєте, я <clears throat> крутила, виключила, тому що світ появився. Ще й дивилася кіно. То лампочка так і не загорілася. Вона всю ніч була виключена. А зараз я включила, бо, по-перше, сильно темно. По-друге, ще й трошечки, ну, на може, минут ще 10-20 полежу. І тоді в мене стірка. В мене стірка. І я хочу постирати, поки є світ. Ну, світ з 8 до 2 буде, так що я вспію постирати. І оце я знайшла такий выход із положення. Ема, воно на бабушкиній кроваті спить.
<coughs> Ой. Так що цей. Так що ми знайшли виход, і видно, і не цей, і, ну, в смысле, не темно, не сильно ярко. Ну, в общем, що нормально. Розумієте, я все ще під одіялом. Зараз стану, буду, полежу ще трошки, бо ще тільки 8 годин. Ще тільки 8 годин. А я вже така хазяйка, хочу вже встати. Ема воно вже лежить. Ну да, я ще хочу 15-20 минут полежу і потім поставлю стірку. От. Так що, ото так, от так що на этом телесеріал <laughs> Лариса Лампочка буде завершуватися. Але я знайшла оце такий вихід. Бачите, я знайшла вихід. Тобто не ну, я Света. Бо я ще й кажу: "Света, а вона точно буде горіти, а вона точно буде цей". А вона каже: "Ну попробуй, ну що тобі важко чи жалко. Попробуй, буде, буде, не буде, то будемо щось друге думати". Але я рада тому, що ми крутили її, і вона горить воно. І тепер я її не буду цілий день виключати, щоб вона, ну, заряджалася, бо вона була цілу ніч виключена. А хай цілий день горить, а потім, коли ось як не стане світу, а вона буде далі горіти. Розумієте? Але ось ось є перемикач. Отут перемикач оцей. Оцей треба, щоб був оцей такий перемикач. І тоді немає цього. Тоді лампочка не загорається. Так що отак от. А в це, тому що кожен раз кажу, ну що це, хтось буде вставати, вкручувати, закручувати, ну що, куди це годиться, хто його буде? І кому це інтересно, да, оце кожен раз крутить, закрутить, оце, ну таке. А так вона ось при мені, я раз включила, світ есть. Красота, тра-та-та. От, лягла спать, виключила перемикачом, і все, і жизнь нормальна. Все це, і так що. Вчора дивилася Гарріка <clears throat> Поттера. <laughs> Гарріка Поттера дивилась, ну не додивилася. Так щось захотіла спати вже, та й пізно було. І я третю часть Узник Ой, узник там якийсь там названня ж такі. Ой. Алкабана. Ну, в общем, неважно. Неважно. От. І я не додивилася, час продивилася, а потім думаю, та ну його в баню. Та й лягла спати. Так що це такі діла. Так що, дівчатки, Я знайшла виход, і ви, якщо ви так. Ні, є такі лампочки, що можна вкручувати і потім виключати, і воно буде, ну, не буде горіти. Може, і є такі. Ну, от именно ця лампочка, ні, треба, щоб був перемикач. Ось, о, раз, крутила. Сама вкрутила. Света мені, ну, я утром ще раз поправила так, щоб <clears throat> вона трошки була, ну, сюди світила на комнату. Того, що вчора ми так її виставили трошки, а вона геть сюди світе темно. А я її трошки розвернула отак от. Тільки що утром. І оце отак от такі діла. Так що, мої хороші, із любого положення можна знайти вихід. Отак от. От і я зробила. Так, все, трошки віддихаємо і будемо займатися стіркою. Ема вже готова. Спить, жде мене. Да, Ема? Ема. Емусік. Емусік. Лампочка в мене горить. І ми зараз будемо лягати. Да, Ема? Да? Моя хороша, моя хороша.